Шановні колеги, моя доповідь присвячена проблемам захисту прав потерпілого у справах приватного обвинувачення. Інститут приватного обвинувачення перейшов у спадок до нового кримінально-процесуального закону, а отже, логічно запитати, що змінилось, що стало новим. Перше, що можна сказати, це значно збільшилось число злочинів, за якими може бути розпочато кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення. По-друге, це у таких справах можливе укладення угоди про примирення. Оце і все. Три статті глави 36 Кримінально-процесуального кодексу присвячено справам приватного обвинувачення. Я хотів би відзначити, що поряд із збільшенням числа злочинів, за якими може бути розпочато таке кримінальне провадження, втрачено головне – це ідею приватного обвинувачення, за якою держава уповноважила потерпілого здійснювати обвинувачення у суді без втручання представників держави, таких як слідчий і прокурор. На сьогодні потерпілий наділений лише правом розпочати кримінальне провадження шляхом подачі заяви про кримінальне правопорушення, а інших повноважень у потерпілого немає. Тому я вважаю, що слушними залишаються думки норвезького кримінолога Крісті, які були висловлені ще у 70-х роках минулого століття, про те, що у сучасному суспільстві потерпілий передав державі усі свої повноваження як однієї із сторін конфлікту, який викликаний злочином, але повністю був усунутий зі сцени. А тому тепер головним завданням є повернення йому тієї ролі, яку йому належала на протязі історичних епох. Це повноправний учасник спору, думка якого не може бути проігнорована і повинна впливати на процесуальний розвиток справи. На сьогоднішній день Кримінальний процесуальний кодекс не передбачає можливості розгляду справи приватного обвинувачення без процедури досудового розслідування. Однак зрозуміло, що за такого стану головним суб'єктом доказування в таких справах є саме слідчий, що суперечить ідеї приватного обвинувачення. Зрозуміло, що робота слідчого вона спрямована на збирання доказів для формування підозри, але не на відновлення прав потерпілого. У більшості випадках слідчі допитують осіб, на яких потерпілі вказують як на правопорушників, як свідків. Через те строк розслідування у таких справах може затягуватись на невизначений строк, і зрозуміло, що така процедура розслідування перетворюється на саме покарання для потерпілого.
Я вважаю, що у переважній більшості справ приватного обвинувачення залучення слідчого не потрібно. Як правило, у таких справах не потрібно проводити багато слідчих дій чи проводити оперативно-розшукові заходи, аби потерпілий був позбавлений можливості заявити відповідні клопотання у суді, щоб отримати потрібні йому для обвинувачення докази. Хтось із потерпілих це зробить самостійно, а комусь треба буде адвокат. Ну, звичайно, це потягне за собою додаткові матеріальні витрати для потерпілого, це мінус. Але треба відповісти на питання, що є головним для потерпілого? Бути залежним від волі слідчого чи все ж таки формувати свою позицію за власним баченням? Із своєї адвокатської роботи я можу сказати, що у багатьох випадках, наприклад, пов'язаних із скоєнням насильницьких злочинів, для потерпілих не завжди важливим є досягти обвинувального вироку, а важливим для багатьох є бути почутим у суді, послухати пояснення правопорушника, отримати відповіді від нього щодо події злочину. Крім того, важливими вимогами потерпілого є вимоги цивільно-правового характеру щодо відшкодування шкоди. Тут не треба доводити, що серед пріоритетних завдань кримінального судочинства є створення якнайбільших сприятливих умов щодо відшкодування потерпілому шкоди, спричиненої злочином, як матеріальної, так і моральної. Але зміст цивільно-правових вимог потерпілого ніяким чином не формулює зміст діяльності слідчого. Якщо слідчий не здобуде достатньо доказів для повідомлення про підозру, то в такому випадку для потерпілого немає ніякого сенсу заявляти цивільний позов у кримінальному провадженні. Тому можна говорити про те, що Кримінальний процесуальний кодекс 2012 року погіршив право потерпілого активно приймати участь у кримінальному провадженні, аби формувати захист своїх цивільних прав за своїм баченням. Для цього потерпілому слідчий не потрібен. Будь-яку справу приватного обвинувачення, у якій є конкретно визначена сторона потерпілого, а також правопорушник, можна розглядати як ситуацію, яка носить конфліктний характер. Адже мова йде про дії однієї особи проти іншої, суперечність таких дій із правами і свободами іншої особи, також сприйняття учасниками таких конфліктних ситуацій по-різному поведінки один одного. Можна сказати, що справи приватного обвинувачення – це справи про кримінально-правові конфлікти, які породжені між особистісними стосунками їх учасників. Бо досить часто учасники таких справ, вони є знайомими, а то і родичами.
Немає фактично різниці, якщо порівняти з точки зору шляхів регулювання конфлікту кримінально-правовий конфлікт і конфлікт з приводу цивільних прав та обов'язків. Для цивільного спору передбачено як позасудові процедури за згодою сторін, так і судову процедуру врегулювання такого спору. Якщо спір розглядається у суді, то сторони керуються принципом змагальності. Із цього можна зробити висновок, що потерпілий може самостійно формувати обвинувачення у кримінальному провадженні так само, як позивач це робить у цивільній справі, коли доводить вину відповідача. Я хотів би звернути увагу на те, що Кримінальний процесуальний кодекс показав свою неефективність щодо оскарження бездіяльності слідчого. Заявите клопотання слідчому про проведення слідчої дії, він задовольнить таке клопотання, але нічого не робить. Оскаржити таку бездіяльність слідчого у порядку статті 303 Кримінально-процесуального кодексу, але суди відмовляють у задоволенні таких скарг, оскільки вважають, що процесуальним кодексом не встановлено чітких строків проведення слідчих дій. Потім оскаржити бездіяльність слідчого у порядку статті 308 щодо недотримання ним розумних сроків. Така бездіяльність оскаржується прокурором. Вищестоящий прокурор спустить цю скаргу нижчестоящому, а той процесуального рішення не приймає. Відповість як на просте звернення. А ще смішніше, коли прокурор направляє скаргу для розгляду до начальника слідчого відділу, у якому працює цей слідчий. Такий стан справ є неналежним для будь-якої справи, але для справи приватного обвинувачення воно просто розрушає ідею самого інституту приватного обвинувачення. Крім того, це сприяє збільшенню віктимізації потерпілого. Як бачимо, сучасний стан інституту приватного обвинувачення не можна назвати у бік зменшення залежності потерпілого від слідчого, а також прокурора стосовно розгляду справи у суді. Є такий відомий давньолатинський правовий вираз, який перекладається як «закон не займається дрібницями». Хотілося б сподіватися, що цей вираз не має і не матиме ніякого відношення до захисту прав потерпілого у справах приватного обвинувачення. Дякую за увагу.
Дякую. Есть у кого-то вопросы?
Можно? Не все понял, сразу честно скажу. Скажите, вот у вас по новому уголовно-процессуальному кодексу, раньше, вот я Россию приведу, да, Уголовно-процессуальный кодекс РСФСР, там судья в рамках частного обвинения должен принимать все, был обязан принимать все меры к примирению сторон по делам частного обвинения.
Сейчас по новому уголовно-процессуальному кодексу России судья разъясняет сторонам право на примирение. По новому вот уголовно-процессуальному кодексу Украины как дело обстоит? Принимать все меры к примирению или просто разъясняет права? На примирение.
Сначала скажу, как было по старому уголовно-процессуальному кодексу 1960 года. Тогда все дела частного обвинения рассматривались в судах, потерпевшие подавали жалобы в частном порядке, и судьи решали вопрос, или возбуждать уголовное дело, или отказывать. Преимущественно они отказывали. Отказывали из-за отсутствия состава преступления или за отсутствие событий преступления. Судьи просто не хотели заниматься этими делами. На их взгляд, как бы мелкими. Поэтому люди не имели доступа к правосудию. А на сегодняшний день получается, что потерпевший никак не может добиться, чтобы его дело рассматривалось в суде без процедуры досудебного расследования. То есть следователь должен провести расследование, составить обвинительный акт, и только тогда дело будет рассмотрено в суде.
Ну,
Примирение.
судья нет, у меня вот, я говорю, вопрос,
Разъяснять. У нас разъяснять вопрос.
Возможно,
только можно разъяснять, говорит, вы имеете право на примирение и все.
Да. Да. Хотите, примиряйтесь.
в этом деле возможно примирение сторон.
Раньше обязанность. У меня просто, я вот в части реплики, у меня приятель мировой судья, и он говорит, приходят люди, ну, юридически неподкованные. Был такой случай, ну, комический, не комический, жена 1,50 м, но когда-то в детстве занималась тхэквондо. И муж такой, ну, где-то 1,72 м, 75 ростик такой. И она вот с подружками погуляет, придет, он там что-нибудь делает, она бабах его пнет ногой. Хорошо пинала, ну, тхэквондо занималась. Он там свалится, синяк еще. Он, в общем, после нескольких раз написал на нее заявление к мировому судье. У них ребенку 14 лет. Призывает, он говорит, и вот мой приятель, он говорит, ну, с точки зрения действующего Уголовно-процессуального кодекса России, говорит, я им просто могу разъяснить за побои. Вы имеете право на примирение. Говорит, а я смотрю на них и говорю, вы знаете, у вас ребенку 14 лет, мальчик, мало ли в школу милиции, ну, в милицию пойдет, в прокуратуру, в суд. Мы сейчас, я, говорит, вас осужу к штрафам, назначу там 2500 или 5000, например, но судимость, вы будете считаться ранее судимые близкие родственники, и вы своему ребенку закрываете дорогу в правоохранительные органы, там, прокуратуру, даже суд и так далее. Он говорит, вы подумайте об этом. То есть он в противоречие, ну или как, УПК, Уголовно-процессуального кодекса, принимает все меры к примирению сторон. И муж такой подумал, говорит, ну да, наверное, да, зачем ребенку жизнь губить? То есть я вот с этой позиции.
Примирение сторон возможно в этих делах, и хочу сказать, по характеристике этих преступлений, большинство из них, или большая часть, меньшая, но много из них совершается именно на бытовом уровне, в том числе и между лицами знакомыми ранее, и даже родственниками.
Есть.
Ну, так называемые, у нас в России их называют кухонные боксеры. То есть муж жене бамс на кухне <laughs> хук провел. <laughs>
Но сейчас как бы к числу дел частного обвинения отнесены не только преступления, совершенные в отношении физических лиц, но и юридических тоже.
Ну,
Очень обширно.
нет, у нас в России у нас есть дела частного обвинения, это там перечень определен, побои, легкий вред здоровью, там клевета и так далее. А где примирением может заканчиваться, там у нас, вот я еще, кстати, хотел вопрос задать вот по этому поводу. Говорили, что 60 с чем-то категорий преступлений подпадает под дела, которые могут быть прекращены в связи с примирением сторон.
60 составов. 60 составов.
60 составов.
60 составов.
Это по УПК.
Но по Уголовному кодексу 60 составов.
У нас можно примириться по уголовному кодексу, а можно по УПК примириться.
Нет, по уголовному кодексу сказано преступление небольшой тяжести или неосторожные преступления тяжкие.
У нас все правильно. Это 43-я, да, Уголовного кодекса. У нас можно примириться по Уголовному кодексу, а можно примириться по Уголовно-процессуальному кодексу.
Уголовного.
Надо тут, ну, то есть там, где по 43 у нас есть в Уголовном кодексе примирение еще.
Да. У нас перечень открытый, то есть преступления небольшой или средней тяжести совершены впервые.
Поэтому тоже.
Все. Ну и там вред возместили, 76-я статья, освобождение от уголовной ответственности в связи с примирением с потерпевшим. То есть перечень открыт. У вас в Уголовно-процессуальном кодексе перечневый способ, то есть конкретные составы, да?
В УПК опять перечень нету.
Молодцы. Вот в этом плане я считаю, Уголовно-процессуальный кодекс уголовный переплюнул. Я тоже считаю, что за перечень должен быть конкретно определен, потому что был случай в Свердловске, в Екатеринбурге, 319 статья «Оскорбление представителя власти». То есть сотрудники патрульно-постовой службы при исполнении их оскорбили на площади прилюдно. В этом. С кем мириться? Здесь основной объект, интересы, ну да, то есть порядок управления, основной объект.
Сейчас порядок управления, да, ну,
Не честь достоинства человека. С кем мириться? С ГУВД по городу Екатеринбургу или как? Закончили примирением, я еще говорю, и как вот так? То есть, когда преступление против частных прав, это вопросов нет.
В средства массовой информации опубликовали.
Здесь можно. И вот здесь надо перечневый способ, да, состав.
составы.
УПК в этом плане.
Ну, у нас не просто, а еще и в отношении кого? В отношении жены оно будет частным, грубо говоря, а в отношении там других лиц может быть уже не частным.
УПК в этом плане руками, да.
То есть в этом смысле УПК у нас разнесли даже по лицам, то есть в отношении тех лиц оно будет частным, да, относительно.
Да. Да. Не,
Еще есть какие-то вопросы к докладчику?
спасибо.
В этом смысле у нас.